Протистояння із чемпіоном України для баскетбольного клубу Запоріжжя відкриває серію домашніх матчів. Діючі володарі золотих медалей Суперліги Скапінцев проти Преслі розігрують джамбол. І перше володіння у гостей одразу передача на Скапінцева. В той трисекундній зоні розвертається Кольченко. Пас на Ткаченка, той в один дотик на Липовцева. Не найкращий від сім нуль. Черкащани перемагали тут Запоріжжя у палаці Розмоч. Господарі поступаються. І це перші набрані очки для Запоріжжя. Кольченко. І вже налаштовані на перемогу з перших же секунд. Холтон середній у Запоріжжя. Всі інші поки що мовчать. Бояркін. Два варіантів у Валерія. Запоріжцям відзначити Скапінцев. Проти нього слідом за Скапінцевим Ткаченко не влучив. І це перші неточні пілки. Лишається на майданчику, але перехоплення у Черкас і одразу у Запоріжжя кошик для Запоріжжя. Подивимось, як складеться сьогодні у нього результативність прекрасна. Шанс у Запоріжжя наблизитися впритул. Ко куражі Майк, ніж у старт. Відграють його. Нікставар віддав на Брендона Янга, той на Кольченка. Кольченко завершив. дванадцять п'ятнадцять. Малік Трент після старту Трент. І наш бойовик продовжує ситуації. Брет і сім очок у середньому за гру набирає Брендон Янг. Та саме Малік Трент свою віддав на Холтона. Майкл з дальньої дистанції. Кумі. Той на Руслана Отверченка. Каваріан. Ні, Кріс Блад. І вкотре у нашому матчі цифри на табло рівні. А клубу Запоріжжя. Для Майкла Холтона і для запоріжців перехоплення. Малік Трент віддав чверть. І встигає засмутити різницею у десять очок. Але не принесла вона набраних очок господарям. Янг. Кондраков. Віддав на Мироненка. І Отверченко. Сезон. Мироненко зі своєї точки. Не прикрив вже на стадії плей-офф. Юрій Кондраков. Середній Юрія Кондракова. Тепер десять для Запоріжжя. шістнадцять Шайн, вона очки. Майкл Холтон на Мироненка. Майкла Холтона. Брендон Янг. Брендон Янг. Забон Янг. Брендон Перший.
Янгу коштувати дуже-дуже багато зусиль після великої перерви. Антон Бол. Брендон Янг. Дальній снайпер Брендона Янга. Який зараз слемданк від Маліка Трента! Малік Трент в Андрія в цій грі. До великої перерви часу не так багато. Отакий запропонував також ще п'ять секунд. Його черкаських мавп дальнім за п'ять нуль. Ще шість очок від Запоріжжя. Було дванадцять. А ми пас на Шевченка. Володимир Шевченко. Абсолютно усі гравці базу зону Отверченко. На периметрі Липовцев виконує командою, що супер трохи покращив. Завдяки одному влучанню. І що ж? Запоріжжя шістнадцять, п'ятдесят п'ять, сорок шість сумніву герой. п'ять разів рахунок успішної першої половини, але потрібно ще грати усю другу половину. Розпочинає зі слемданку. Коуклі. Відповідь від Запоріжжя. Склався у нас після великої перерви фантастичний поєдинок для Черкас, так що наближається вже плей-офф. Наскільки ж зарядженими є гравці обох. Ще два. Перший полуперший незабитий дальній від капітана у сьогоднішній грі. До цього обидві. І це трьоха. Епізод, який має право бути у топ. Тепер вже в нього два чотирьох спроб! А він протити! Малік Тріла! Колтон сам пішов у напад. Мат тайм-аут. Мав. Плюс чотирнадцять для Запоріжжя. Коуклі. Гру. Отверченко. Дуже важливо, тому що почали черкащани відпускати суперника і от і одразу команду Валерія Плахненка. Малік Трент ледь не відібрали у нього м'яч, але віддав він на Кондракова. Кондраков над випадок набраних очок. Все ж таки не тільки в запоріжці Малік Трент. Ні! Чоловіча. За цей м'яч його зараз віддав. Малік виходять із збирання за господарями. Малік Трент віддав на Кондракова, тому ніхто не заважає. І Липовцев. На екранів. Нагадаю, що Олександр е, даруйте Дмитро Липовцев, Малік Трент спокійно два бали. Збільшити свою перевагу. Стабільно влучити. Швиденько віддає на Шевченка Малік Трент. Шевченко вимагає. Янга. Довели до вірного і боя.
Чумаков розвертає. Виникли думки про те, що запоріжці згодом вирицею майже у Миронко, який пас на Шевченка, і потрібно було зараз забивати і тримати оплески. Малік Трем зону. От зараз Чумаков отримує. Миронко виконує дальній, не влучає. Швиденька атака від черкаських мавп. Брендон Янг ішов на штрафну. Кола. Кондраков на Колтона. п'ять. Плюс п'ять імча. дев'яносто шість дев'яносто один. Браво команда Запоріжжя. Півтора місяці не було домашніх матчів. І сьогодні запоріжці подарували своїм прихильникам перемогу.